Перше відомо, що було п'ять ударів, п'ять керованих авіабомб. Перш за все, у нас на сьогоднішній час тридцять вісім осіб, які отримали поранення. Чотири людини, на жаль, загинуло. Серед тих, які отримали поранення, приблизно двадцять осіб знаходяться або в тяжкому, або вкрай тяжкому стані. Є ампутації, відповідно, травматичні кінцівок, фактично лікарі там борються за їх життя. Наразі е, іде рятувальна операція по житловому, тобто будинку, там, де було пряме влучання. На верхніх поверхах, е, за нашою інформацією, можуть перебувати люди. Е, доступ до них вкрай обмежений, є е, ризик руйнування самої фактично будівлі, самого житлового будинку. Тому наразі працівники Де Ес Ен Ес там роблять все можливе, щоб там врятувати людей. За нашою інформацією, те, що ми фактично бачимо, одна жінка на останніх фактично поверхах. Зараз вживаються всі заходи щодо порятунку.